Всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо вивчення технології Windows Forms. В сьогоднішньому уроці ми розглянемо такі теми, як GroupBox та Panel. Це такі елементи, ніби контейнери, які необхідні для угрупування інших елементів всередині них. Отже, почнемо з GroupBox. У вкладці Toolbox користуємося пошуком, знаходимо такий елемент, як GroupBox, переміщуємо його на нашу форму і бачимо, він має ось такий вигляд. Він, по суті, прямокутної форми, обрамлений такими межами, такою лінією. І зверху ми маємо назву цього GroupBox, це ніби такий заголовок. Ми можемо його також змінити. Як ми пам'ятаємо, у вікні Properties шукаємо властивість текст і можемо поставити будь-який текст, який нам завгодно. My GroupBox. Все. Всередині цього GroupBox ми можемо вставляти інші елементи, як я вже сказав. Тобто, нехай це можуть бути різні кнопочки, button. Так, вставили button. Це може бути також і text box. Вставляємо text box. І як бачимо, ось ми вставили декілька елементів всередині. І якщо ми захочемо навіть переміщувати наш GroupBox, всі елементи всередині нього будуть переміщуватися разом із ним. Ну, а коли ми запустимо проект, він буде виглядати ось таким чином. Звичайно, GroupBox є більш декоративний елемент, але він також і вносить певні функціональні свої особливості. Але ми ще не дійшли до цієї теми, оскільки він додає функціонал до, наприклад, таких елементів, як Radio Button. Він їх групує, і це дозволяє їм себе поводити в групі. Но ми ще не дійшли до такого елементу, як Radio Button, і тому ми це розглянемо чуть пізніше. А зараз ми перейдемо до іншого, а саме до того, що GroupBox можна і програмно задавати всі ці елементи. Як я вже казав, ми можемо як і переміщувати наші елементи на форму ось таким рухом інтерактивним, а також ми можемо запрограмувати. Давайте глянемо, як це можна зробити. Тобто я зараз видалю оцей text box, видалю кнопочку, і давайте подивимося, як це робити. Тобто заходимо в нашу форму 1CS, але спочатку нам треба десь це писати. Тобто ми зараз не маємо де це написати. Я хочу, щоб елементи, які у нас утворювалися в GroupBox, утворювалися тоді, коли в нас тільки завантажується оця форма. Для того, щоб це зробити, двічі клікаємо по формі, а не по іншому елементу. У нас створюється метод form1load. І всередині цього методу нам необхідно писати код. Давайте створимо кнопку. Як створити кнопку? Дуже просто. Утворюємо за допомогою класу button, new button, new button.
Нашу кнопочку ми можемо програмно задавати різні властивості, так само, як і з вікна Properties. Тобто new button, крапка, нехай текст, click me. Ось так ми задали текст нашої кнопочки. Також нам необхідно задати позицію нашої кнопочки, тобто де вона буде розташована. Для того ми доступаємося до властивості Location, New Point, задаємо точки, з якої починатиметься наша позиція. Тут нехай поставимо, ну тут насправді не, ну, нехай 30-30. Глянемо, як це буде виглядати. Також ми можемо задати і text box, але давайте глянемо спочатку на прикладі одної кнопочки, як це буде виглядати. Заходимо в Form Design. Ага, також ми ще не додали в GroupBox. Для того, щоб ця кнопочка взагалі існувала в нашому GroupBox, нам необхідно доступитися до нашого GroupBox 1, крапка, доступитися до такого списку, як Controls, тобто це будуть усі елементи всередині GroupBox, і додаємо як до звичайного списку нашу кнопочку New Button. Тепер, як ми тільки завантажимо нашу форму, всередині нашого GroupBox появиться кнопочка Click Me. Ось. Ну що ж, рухаємось далі. І наступний наш елемент — це Panel, тобто панель. Для того, щоб її знайти, Toolbox переходимо, шукаємо Panel і переміщуємо її на нашу форму. Вона виглядає, по суті, так само, як і GroupBox, тільки за одним виключенням, що, по-перше, у нас немає рамки навколо прямокутної, і в нас немає назви, тобто яка в нас є зверху була. Навіть якщо запустити нашу програму, то вона буде виглядати пустою, по суті, хоча панель буде всередині. Ось вона є. Для чого вона ще потрібна? Ну, по-перше, вона додає декілька інших властивостей. Наприклад, як Border Style. Border Style, дивіться, як у нас відбувається. Ми можемо встановити сюди не none, а Fixed Single, і вона буде вже обрамлятися такою прямкутною межею. Тобто ми будемо її вже бачити, коли запустимо нашу програму. Також ми можемо задати властивість іншу, тобто border, так, я не забув нажати, border style fixed 3D, і вона буде вже виглядати більш об'ємною. Це теж дуже цікавий візуальний ефект, що надає певної такої іскорки до цього елемента. Також іншою особливістю цього елемента є також, що ми можемо додавати зображення туди. Давайте ми тут none поставимо, або принаймні fixed single. І для того, щоб додати зображення, шукаємо таку властивість, як background image, і сюди вставляємо нашу фотографію. Зазвичай наші фотографії будуть зберігатися, ну, не фотографії, а просто зображення будуть зберігатися в такому місці, як properties/resources Вони знаходяться у нас у цій папочці. Тобто все, що ми сюди покладемо, вони будуть відображатися у нас в інших елементах, ми можемо їх додати, це зображення до наших елементів. Ми можемо сюди імпортнути будь-яке наше зображення, яке ми хочемо, і вони появляться на списку. Я вже сюди заімпортував одне зображення. Це ось таке Windows Forms, прев'юшка одного з відео. І давайте вставимо його. Як бачимо, воно відображається некоректно, тобто, насправді, що вийшло? Що в нас зображення дуже велике, і воно просто банально не поміщається в нашу панель. Для того, щоб воно поміщалося, нам необхідно знайти таку властивість, як Background Image Layout, буквально нижче, ніж Background Image. І зараз у нас стоїть властивість як Tile. Нам необхідно змінити його на Stretch, тобто, що буде означати розтягнути до меж, тобто всередині, по всій нашій панельці. І все, наше зображення гарно встало і виглядає чудово. Ми можемо його розширювати, змінювати розмір, переміщувати панель, куди ми захочемо, і це буде виглядати досить так гарно, навіть коли ми запустимо нашу програму. Іншою цікавою властивістю є те, що ми можемо скролити нашу панель. Для того, щоб скролити її, нам необхідно знайти властивість AutoScroll і поставити її на True. Далі ми можемо поміщати будь-який інший елемент, наприклад, той самий же GroupBox. І нехай він виходити за межі трошечки. Так, ми можемо десь сюди, а ми можемо також і десь вийти за межі. І як бачимо, у нас утворюється як і вертикальний, так і горизонтальний скрол. Запустимо нашу програму, як воно буде виглядати. І ось так ми можемо і скролити панельку вертикально і горизонтально, ось так це гарно і чудово виглядає. Можливо, для когось буде це корисна властивість. Ну і ще я розкажу про іншу таку панель, яка така наслідувана від звичайної panel, це є Flow Panel, Flow Layout Panel. Вона, по суті, така ж самісінька, як і звичайна panel, тільки з одною особливістю, що в ній елементи позиціонуються, можна їх позиціонувати. Як це відбувається? Дивіться, давайте нехай ми це програмно задамо. Отже, заходимо в нашу форму 1CS. Ага, також давайте двічі клікнемо на нашу форму, утворимо метод form1load, і всередині ми створимо декілька кнопочок. Отже, button 1, new button, створимо їх декілька. Нехай 4 кнопочки. Кожна кнопочка, так, button 1, нехай location 30, так, 30, 30. Потім кожна наступна у нас буде відрізнятися чуть-чуть. Отже, висота у нас буде 60, 60, 60.
Але якось так. Давайте глянемо, як це буде виглядати. Ага, я також не додав. Не додав. Отже, Flow Layout Panel Add Controls, Controls, Add. Додаємо нашу button 1. І так ще декілька разів. Звичайно, ми можемо використати Add Range. Ну, поки що ось так. First program, запускаємо. І в нас так, добре, ми бачимо кнопочки. Єдине те, що ми могли б додати певний ще текст. Давайте додамо ще інший текст. Button текст. Отже, button 1. 4 кнопочки. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Також ми саму панельку, давайте ми її зробимо так, щоб її можна було бачити трошечки. Для того ми в Border Style ставимо Fixed Single. Опускаємо. Ось. За замовчуванням вони у нас стоять нібито в лівому верхньому куті. Але ми можемо змінити це. Ми можемо поставити. Так, у мене зараз. Ми можемо поставити йому іншу властивість, таку як Flow Direction, іншу, не left to right, тобто це в верхньому куті, тобто зліва вправо. А ми, наприклад, можемо поставити top down. І це у нас буде виходити, що у нас будуть вони в стовпчик так складуться, тобто зверху вниз, і інші кнопочки, які у нас не будуть поміщатися, вони справа підуть. Також ми можемо поставити і інші, наприклад, right to left, тобто вже відповідно вони у нас зміщаються вправо. Ну, я вважаю, для когось це буде цікаво, якщо хто хоче, можливо, побавитись з цією властивістю. І на цьому поки що все. Ми розглянули декілька таких нових елементів, нібито контейнерів, дещо функціональних, дещо декоративних, але для проектування таких цікавих програм вони використовуються і дуже корисні. На цьому все. Дякую за увагу. Всім гарного дня!